Сметани не було.
От Григоровича. Де?
А це тобі єгипетського зелья на водочку. Понюхай, як воно пахне. Будеш лимончелло делать.
Ой, Боже, як пахне.
Лимончелло. По чуть-чуть там вичислиш, що там тобі дані, які треба, скільки, количество.
Таня.
Привет, моя красуня.
Собирались не один.
27 разів ще буде. Ні, 25, а два вже не будемо последніх.
Ми согласны.
Привет, привет.
Солнечный удар.
Дядь Толя, пусти чуть букетик.
Таких больше нету.
Катя.
Дедушка еврей. Оля так и сказала.
Дороге наше... Лена, Лена! Тихо, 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 тихо. Тихо. Дороге наше сімейство. Да. Ми, звісно, всі шумні. Дай Бог, значить, енергічні і такі живчики. Вот. Сьогодні ми зібралися, щоб відпразднувати праздник, великий праздник, я вважаю. Такі роки, як кажуть, це вже треба зустрічати як праздник. От. Дай Бог, щоб цей праздник продовжувався ще годів так, 25.
27 до 102.
Ні, ні, а два вже не будемо празднувати.
А, два не будемо празднувати.
Последні.
Дай Бог, щоб так і празднували. Вот. Я хочу побажати своєму рідному чоловікові здоров'я, перш за все. Вот. Прожили ми з ним дуже цікаве життя. Інтересне, цікаве, і прожили, і живемо, і житимемо, і дай Бог жити. Вот. Я йому дуже благодарна, звісно, за всі енергічні начинання, за моїх, за дівок, в общем, за всю сімейний устрій, який ми з ним прожили, і дай Бог ще будемо жити. За здоров'я, за любов. А любов это прежде всего. Она никогда не умирает. Без любви не жить.
Да. Буде любов.
Значит, за тебе.
Будь здоров.
Щиро дякую.
За тебя.
Давай, за любовь.
За юбіляра. Ура! Да. Дімо, на тобі що, і коньяку не налили?
Та жарко.
Так, сторона, молодежь.
Слышь, молодежь.
Давайте.
За іменинника.
За іменинника.
За іменинника.
А саме головне, що я наклепав таких дівчат шикарних.
Отож.
Ну, дай Бог вам усім.
На дискусію напрашується.
З украшенням.
Відповідний тост, що говорила дружина.
Спасибо, що прийшли.
Ні, не спасибо, що прийшли. Я хочу сказати, що я щиро вдячний. Ви дивіться, яка у нас велика сім'я. Ми навіть економні настільки, що ми одну кресну матір на всіх дочок держимо. Одна, вона всіх переженила, віддала заміж усіх дівчат. Одна єдина в нас. От. Так я хочу сказати, дай Бог здоров'я всьому нашому сімейству, дай Бог здоров'я моїй дружині, подрузі житті. Що ж, каже, наша подруженька моя. От. Дай Бог всього найкращого. І вам усім.
Катя, за тебе.
І
Твою жену. Ми третій, ми третій не Да, ми третій.
Правильно.
Девушка, вам можно пить?
А що це ти не з коньячком, Толян?
Я б не сказав, що не в хаті, то пропали під забором.
Девочки.
Я предлагаю третій тост.
Он предлагає молодежь.
Віршами, Лена, віршами.
Ні, віршами буде четвер.
Менше проходить, там один за жінок.
За женщин всех я выпиваю.
А дальше? Я поднимаю свой бокал.
Я поднимаю За женщин всех.
Стаса Михайлова.
Ну, не один, я так думаю. <clears throat> Я пропоную випити за жінку нашого дорогого юбіляра, за те, що стільки років вони разом, за те, що все, що робив Дмитро Олексій Олексійович, робив для Катерини Миколаївни, перш за все, бо вона його на ці всі його, на те, що він робив, його як вдохновляла по-українськи? Надихала, да, надихала. От, дорога теща, за вас, а в вашій особі за всіх інших жінок, які з нами за столом знаходяться.
Закрутил,
За дочек, за внучек.
Да, за внучек.
Давай.
Вставайте.
Ой,
За вас.
ми вже такі, що
А калікам можна не вставати?
Меня не пускают в кадр. Я как,
Тільки одну
Ой, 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 ой.
Я как пассажир в одной лодке с оператором в кадр никогда не попадаю.
Так хорошо дує.
Ні, підождіть далі. А що? Давай, так. Ти тихо, ти послухай.
У мене такий тост. Як же ж мені, в мене так сколько мыслей в голові, так хочеться багато все сказати, а треба уложитися в несколько слов, щоб не закипів коньяк. Ну, от ми у папи родились, росли, у нас була сім'я. Ну, Да.
Це ти в двох словах.
Ні, ну є сім'я. Ну от ми воспринимали нашу ячейку общества такое, якое воно є. А сейчас от интернет появился, много всяких статусов, там слов. Настоящий мужчина должен уметь делать то, должен уметь делать все. А я читаю і дивлюсь, думаю, тю, а ми так і жили, а у нас папа такий і був.
І все вмів робити.
І все вмів робити.
І дівчат наробив.
І ми оце дожили до 40 років і думаємо, так ми жили з настоящим мужчиною. Так давайте вип'ємо за настоящего мужчину. І щоб ми своїх воспитали настоящих мужчин. Папа, за тебя.
Лена, що ти почитав однокласників, тебе сомнений було?
Ні, я просто думала, що це стиль жизни.
Мужчини за вас.
Сліпі не бачимо, да?
В принципі, по примеру папи ми собі вибрали настоящих мужчин.
Я понимаю, що
Вони всі нам
Я жалею, що
Мама, от вона подивилася на мене. Глянула на мене, я піде, так і
Я тебя поздравляю с днем рождения.
Ми!
Громче, пожалуйста.
Здоров'я. Здоров'я, здоров'я.
Ти знаєш, Наташка, я й сам не мог повірити, що я доживу до 75.
Ніфіга собі.
А хто в цьому сумнівався?
Тепер уже,
Да все, уже делать нечего, папа, все.
Тепер до 102.
Підожди, більше трьох внуків женить і заміж видала.
Яких трьох?
Четверих.
Чотирьох.
Мені ще дождатися, щоб Толік.
А правнуків нянчить, я не поняла.
Прошу мене в чергу записати після На
Як дід Коваль. Діма чудить, а дід Коваль його брить і заховав і сидить. Ні, його тут нема. <laughs> Так що, папочка.
Лена. Лена, запиши мене наступне після Наташі на виступ.
Хорошо, я
А я вже випила.
Папа, це тебя.
Сказала, випила.
Ти сепаратистська общественность на російській мові. Ми тебе за.
Давай, давай, давай.
Давай розкажу. І больниці робив, і поробив. Я в Києві больницю, вже больницю для діток відкривав больницю.
А чого ж ти зараз тоді сундучки по магазинам і аптекам стоять, що діткам?
От приходять до нас у магазин представитель определенної компанії і каже, а як ви поставите
Буде ждати 5 років.
Хоча б полгода, щоб почали продаватися. Ну, і так ми, так сказати, лобіруємо інтереси продаж магазину. Хто дає, хто не дає. Ну, зараз кризис мало, ладно. Но, ми, а вони торгують в Україні людьми. Більше я нічого не
Оце саме.
До нас приходить до нас фірма тут. Ми поставимо морозилку, ми вам дамо там мороженое. 100 рублів в місяць за світ, мороженое. Кажу, ні, ніфіга, деньгами.
На діалекті полтавському.
А ми усовершенствували.
А так ти вдосконалив і усовершенствував.
Вона закінчила медичне училище Кременчуцьке. І в неї, де професія, написано уколіст.
Купи одрізати. Це Акушер.
Акушер.
Оце як
Акушер.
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 Капець.
Ну, це нормально.
Це в те время така була.
Прошу уваги. Анатолій Олексійович тут на медні каже, я й не думав, що я доживу до 75 років. То що я ж тобі пораджу, свате, щоб ти вставав зранку і думав, от блін, 102 роки, мені ще стільки треба зробити до 102 років. Це ж ще мені
7.
27 років. За 27 років це мені ще стільки роботи треба переробити. От, да. І Кадзутоніші і другі там рекомендують окремим пунктом, як це, годулян чи модулян, чи як їх.
Так.
Да. От. То вони ж рекомендують займатися самонавіюванням. Воно інколи краще, ніж любі там пілюльки. Так чого ж я їй побажаю, щоб за ці 27 років за столом тут сиділо не три покоління, а чотири. І щоб Анька і Толян, і Анатолій, я не помилився, бо той такий швидкий, і вони зразу тобі і правнуків. Раз, Аня по вікові, Анатолій по скороспілості. От. А взагалі хором побажаємо йому здоров'я.
Да, здоров'я.
Все інше йому Катерина Миколаївна забезпечить.
Ну
Точно, що здоров'я,
мені треба сказати одне слово. Учора був такий прикрий случай, я вже аналізую в своєму мозгу, в якому мало вже оцих
Лена. Лена!
Извилин осталось мало. Кажу, Рома, ти ж дивись, де я оце сальнички ложу. Мало ли що, щоб ти хоч знав, що вони лежать, він на запас купив, а потім сам собі думає, ну ти ж дурак, ще 27 років жити, а ти вже розкажу, де що лежить.
Я ще зараз вип'ю, я розкажу, як ми з Дімою шукали.
Слово «ми з Дімою» не надо.
Так я повинен сказати, хай буде так, як сказав мій сват.
Дивіться, що я роблю, як тостуючи, і всі ж так само зробіть.
Бистріше, давай.
Кроме Романа.
Давай, пий тостуючий.
Вже хочеться.
Пий, бо слина біжить.
А хочеться.
Ой, раніше ми були
Тобі ні.
Дуже красива спина.
Оператор посадив мене.
З радістю будемо дивитися.
Коли нам було по 10, по 15 років, як нашим внучкам, то вже 30-літні нам казали стариками. А сьогодні тобі, Толя, 75, і вроді ще не старий. Но саме головне, що головних признаків трубочки і маразму ми не наблюдаємо.
Клубі. Ну, ми знаємо.
Що таке? Що таке?
Ну, не надо.
Не надо. Поэтому, Толя, так держать до столетнего юбилея, с оптимизмом в душе, в любові і злагоді з Катрусею. І хочу сьогодні відкрити маленький секрет Толіного щасливого життя сімейного. Коли він хоче сказати Карі Каті пару неласкових слов, в общем, коли Катя не така, як треба, Толя тихенько про себе каже: свою Катрусю я не лаю і ніколи її не брошу, бо це зі мною вона стала така, а брав я її хорошою. Давай, Толя.
Ти з нею жив.
Отак, отак. От.
Лебідка, як ви
Ви ще молоко.
Я бажаю тобі
А завтра я буду на машині.
Леночка, ти таке дуже не
Я не я.
Лена.
Я ж не знала, що
Веселий, красивий, загорілий і молодой.
А? Наташ, дай бутилку.
Щоб ти ніколи не, щоб на тебе завжди дивились жінки. А жінка це своя сюди дивиться. А щоб другі дивилися.
Вони що, не понімають?
Понімають, все понімають. Ну, дивитися можна.
Меню, меню. Меню. Ти ж не проти меню.
Як я на дієті, так що мені не можна дивитися. Ну, в общем, я желаю тобі і твоєму всьому великому сімейству здоров'я, щастя, удачі, щоб було благополуччя, щоб були ви щасливі і щоб у вас присутствувала всегда любов. Всегда любов, щоб як буде у вас любов, буде все. І здоров'я, і багатство. Давай, цілую тебе, обнімаю.
За любов.
За любов.
Щоб політичні подобання
Ти не ходила. Ні.
Так схоже.
Значить, три канали покажуть, що страшний. Що
Ну, може, попросиш, то
40 років, якби така жара була, ми всі жара.
Ну, що вони
Просто я завісили.
Понюхай.
Понюхай.
І скажи, як бренді.
Я ще навчилась плавати, мене папа кинув.
За те, щоб ти був здоровий, дуже-дуже довго жив. І за те, щоб всіх радував і щоб був дуже активний. Спосіб життя. Вів активний спосіб життя.
Спасибо.
Ну всі в бабушку Катю, ну що це таке?
Бабушка Катя.
Та від
Так не правять Янукович. Ніхто в мірі.
Ну це зараз.
Так і кажуть.
Кум у мене теж ходить на
Що хоч подай. Янукович крав дуже багато. Падло він поганий. Все.
Торт імениннику!
Чай.
Я так думаю, що
Я согласна, хай усіх показують.
Я розумію. Тільки вчора показують сюжет по телебаченню. Вчора самооборона захопила приміщення апеляційного суду. А чому?
А можна я скажу?
Не треба.
Давайте вип'ємо за нашого іменинника. Папочка, ми тобі желаємо здоров'я, щастя, всього хорошого. Щоб у тебе хватало терпіння терпіть усіх нас. Дивися, нас було троє, тепер уже нас шесть, і внуки додавались. Щоб усе в тебе було добре, головне здоров'я.
Що ви сидите, дивишся на мене?
А ми завжди будемо тебе. Ти підтримуєш нас, а ми підтримуємо тебе.
Правильно.
Ну, підтримуємо.
Я і роблю так. Ви балакаєте, а я мовчу.
Правильно. У нас супер государство.
Правильно. О,
Давайте за нас, за нашу крепку сім'ю. Ну, хай буде слава, я не
За супергосударство.
А мені солодкого торту хотілося.
За супергосударство.
А що Таня не
Слава Україні!
Слава сім'ї!
Ой.
Аня!
Слава Україні! Україні!
І сім'я де?
Лена, ну скажи героям слава.
Та слава сім'ї!
Поки немає,
Та героям слава, Бог з ним, я не проти.
Та бери, бо тобі надо. Бери одну, а остальні. Та на, забирай.
Максим, тобі видно?
Максим, от Царьова.
Ручна робота, ексклюзив.
Пристою на віси. От розумієш, ти падлюки в натурі.
Вже Толік возмущається. Зачем?
Що таке побабіли руки? Це коли довго в воді, і вони отакими бугорками беруть.
Анатолія колись помниш, розкажи, яка рука була.
Так це щоб і язик такий був.
Він уголь бив.
А, слухайте, розкажу. Бив я уголь, а це ж вихідний, ну, такий кулак називався.
Купили.
Ну, набить дівчатам, це ж дівчатки, Катя, топили всі, підкидали. Ну, я то в вихідний нагепаю, отак беру. І
На руці.
Я не откусила.
на утро, це була субота, що в неділю встаю, отак, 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 отак. Оце десь скільки оцих всяких. Це скільки отаких, ну, типа пухиря, не пухир, не водянки, а отак, такі опухоль по руці.
Шахтер. Шахтер. Опухолі.
Я кажу, йо-моє, давай поїдемо до Люди, це до сестри.
Що ти
Ні, ми на ніч положили компрес горілки. Вот. І, Да.
А, з горілки. Так воно взагалі отак нагнало.
А він утром встав, як зняв цю пов'язку, отак ладонь напухла, бугром взялася. Вот.
Ну, каже, поїхали до Люди.
Ми поїхали до Ліди.
До сестри. Ну, і поїхали. Вона ж і за рулем їздила, в мене ж рука отака нагнана, не болить, ну нагнана. Заходимо, а тут стіл, ніхто не сидять.
І показує, це ж дивіться, яка в мене рука.
Ні, ні. Вони, давай, давай тут. То хлопці. Та мене оце ж ви бачите. Ну. Та нічого, давай. Я беру ж рюмку, поцокались, випив. І, може, минут 5 пройшло, загризло. Дивлюся, вона, блядь, отак.
Опухи сошла.
Давай, наливай. Налили, я встав, кажу, хлопці. Внутро я
А за що?
Отака чудодійна
нічого став його употребляти на наружу.
Прикладувати, да, нічого портити. Ото.
Тільки внутро. І показую руку. А вони, а ну так, Микола. Грицько, ану, ану. А що ти зробив? Кажу, здравствуйте.
Лікарство випив.
Що я зробив? А бачили ж усі мою руку.
Так. Хто каже, Лена?
Я вже п'ять тостов сказала.
Максим вже налив вже ждеш.
Я кажу.
Кажи, Лена.
Наші любі дітки, наші любі гості, ми дуже раді і довольні, що ви прийшли до нас.
Столиком довольні.
Ну, ми столиком, столиком.
Кажемо ми.
Жалко, Діми немає.
Довольні, дітки. Спасибо, ми вас бажаємо добра. Ми вам бажаємо здоров'я, перш за все, щоб не боліли ви, не боліли ваші дітки. І ми, щоб не боліли, щоб вам клопоту не було.
То моя мобіла.
І дай Бог, думайте, з утра думайте, деньги, товар, деньги. І з вечора. І будемо жити, як в Америці. За цей вишив.
Мы все время, каждое утро думаем про деньги.
Важко жити, що постійно думати.
Та як же ж? День починається з того, що...